Вітаю! Мене звати Попова Вікторія Миколаївна. Я вчитель української мови та літератури середньої загальноосвітньої школи номер 40 міста Дніпра. Методична проблема, над якою я працюю, це використання інтернет-ресурсів під час вивчення української мови та літератури – запорука успішного уроку. У навчальному процесі використовую різні освітні платформи. До прикладу, WordWall. Його переваги – велика кількість шаблонів та готових вправ. Матеріал цього ресурсу вирізняється яскравістю та креативністю. Ще один цікавий ресурс – Learning Apps, де також учитель може знайти багато вправ, які зроблять урок цікавим та феєричним. На мою думку, сучасний урок неможливий без інтерактивних методів навчання. Найбільше мені полюбилися сенкан, мікрофон, незакінчене речення, розумовий штурм. На сторінках освітніх ресурсів я теж ділюся розробками вправ, уроків та презентаціями. Нещодавно також створила свій YouTube-канал, на якому розміщую освітні та виховні відео. А ще я з радістю беру участь у професійних та творчих конкурсах. Освітній процес – це не лише уроки, тому активно залучаю своїх учнів до участі в творчих конкурсах, онлайн-олімпіадах. Керуючись принципом, щоб мати право вчити інших, потрібно постійно вчитися самому, я систематично займаюся самоосвітою, проходжу курси підвищення кваліфікації. Успішний учитель, успішна школа, успішний учень – ось основні принципи моєї роботи. Дякую за увагу!